Вітрум Плюс — справжня турбота про імунітет.
В цей момент ми думаємо над тим, як ми будемо декорувати наші паски вообще чим. Я, коротше, кажу, давайте зробимо цю меренгу, тим більше Ектор за неї казав. Оліну паску ми вирішили взагалі ніяк зверху не прикрашати, тому що, ну, там гарна картинка була зверху, типу як в панетона. А Володимира прийшла мисль про те, щоб зробити цей глясаж, типу, з горішками, і зверху його покрити глясажем.
Я побачив, що вже в мене яйця вже були всі готові, поварені, покрашені, все. І в мене вийшло не крашенки просто, а произведення іскусства. Паска, ту, за яку я відповідав з Богданом, вона пеклася і стояла в духовці. Сказали пожарити горішки, я пожарив. Сказав мені Бодя дивитися за шоколадом, оцим, який він топив на глясаж. Я його розтопив повністю, Влад дожарив арахіс сольоний, ми змішали. Я так все поробив. Думаю, піду буду займатися, бо тому що бачу, що дівки вже майже все закінчили. Думаю, в нас ще взагалі нічого не стоїть. Я собі почав творити, а тоді прийшов Вака, вже там почав собі 5 копійок сунути. Ми зробили сіно, різні сухостой, обкидали його цими пьоришками всякими птічкиними. Положили яєчко, поставили туди дві птічки, що це як символ сімейства, типу ж там птічечки, це їхнє яєчко, в перспективі будуть дітки. Що непонятного було, я стісняюся. Дерев'яний срез, який ми задекорували також квітами, живі квіти біленькі, такі були пишненькі, стояли красиві, свічечки. У нас була не картина візуальна, а просто Нотр-Дам де Парі віддихає.
Спостерігав я за композицією червоної команди. Ну, чесно кажучи, мені нагадала це могилу.
Ти часто на кладбище ходиш?
На Пасху раніше завжди ходили.
А конфети собирав?
Собирав.
Я теж.
Циганвой билися.
Серйозно, ви забирали? Я жодного разу не брала цукерки на цвинтарі.
Ну, ми просто селухи, Кать, ти городська, не поймеш цього.
Да. Да.
А, да?
Ну, типа, серйозно. Я дуже люблю живі квіти, це факт. Але вони там такі вже були, знаєш, типа, під градусом добрезні такі квіти були. І я таки кажу, боже, кажу, а що мені так нагадує могилу?
То, що вони ленточок на вербові гілочки, то це що, модно сильно чи що? Це совок 41 мая, таке, що наряжали. За царя Гороха, коли людей було трохи. Ну хто це? Ну, в тебе бабушка дома наряжає веточки ленточками? Чи де ти таке взагалі бачила, такий цирк на дроті?
Мені подобалась наша концепція, те, що у нас було на столі, гарненько. Я зліпила ще флаг України з мастіки, так хотіла його туди приліпити. Но я розуміла, що він туди, ну як всі сказали, що він туди не мечиться. Я думаю, ну як флаг України не мечиться? Він мечиться всюди, хоч на лоба собі його наклей, він тобі буде підходити, бо ти українець. І це твій генетичний код.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Не, я сейчас плакать начну, давай не будем.
Коли в нас, типу, всі паски пеклися, паска, яку готувала Альона, класна, все ок, приготована. Паска, яку приготувала Люба, вона теж допеклась, вона взагалі ідеальна, як на мене, на вигляд була. І останньою пеклася паска, яку готувала Оля за рецептом Володимира. Вже мала б вона спектись, Оля її пробує, а вона сира.
Вона сира.
Показуйте. Сира?
Вона сира, просто сира всередині.
Накрий, пожалуйста, її фольгою. Ви накрили її фольгою?
Ні, Аліна сказала, що не треба, я питала.
Накрийте фольгою, дайте більшу температуру.
Де фольга? Тьом, принеси фольгу швидко, будь ласка.
Тьом, швидко фольгу принесіть.
Господи.
Тільки швидше, будь ласка, Тьомочка.
Печеться вона ще, вона досі сира. Оля там сумнівалася з приводу духовки.
У вас там увімкнені духовки?
Да. Став сюди, ось в цю духовку. Переставили її в іншу духовку. Але ми вирішили все-таки її прям до останнього пекти, щоб, ну, більше там у нас часу не буде, да, не додасться. Але от доки в нас є час, ми її печемо.